Добрий день, брати і сестри! Від щирого серця вітаємо вас із цивільним новоліттям і наступаючим великим святом Різдва по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі в нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, відбувся третій марафон добра, на який запросили дітей співробітників екстреної медичної допомоги. У двадцять дев'яту неділю після П'ятидесятниці святих праотців архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію у Свято-Іверському монастирі. У Свято-Іллінському монастирі в новорічну ніч, у день пам'яті мученика Вонифатія Тарсійського, архієпископ Арцизький Віктор звершив святкове богослужіння. В Одеській духовній семінарії продовжили курс відеолекцій, присвячених Різдву Христовому. Дві останні неділі Різдвяного посту називаються неділею святих праотців і неділею святих отців. У недільний день, двадцять восьмого грудня, архієпископ Южненський Діодор із духовенством Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря і паствою молитовно вшанували пам'ять праотців, старозавітних праведників, які чекали Спасителя, починаючи від першої людини Адама і включаючи Сифа, Єноха, Ноя, Авраама, Ісаака, Якова, царя Давида й інших. Церква нагадує нам про праотців через їхню віру, віру в обіцянку, дану Богом Адаму, що в кінці століть прийде у світ Спаситель, який викупить людство від гріха. Усі праотці, які були на землі задовго до народження Господа, жили цією вірою. Ми згадуємо не тільки її, але й вірність святих праотців Спасителю. І, готуючись скоро зустріти народження Ісуса Христа на землі, відвернімося від навколишнього язичництва і засвідчимо нашу повну відданість і вірність тому, хто сказав нам: «Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку».
За традицією, в Свято-Іллінській Одеській чоловічій обителі в новорічну ніч у день пам'яті мученика Вонифатія Тарсійського відбулася нічна божественна літургія. Святкове богослужіння очолив намісник обителі архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні братії у священному сані. За богослужінням на сугубі Єктенії перед престолом Божим було піднесено прохання за мир на нашій землі. Про святого мученика Вонифатія так писав катехизатор дев'ятнадцятого століття протоієрей Григорій Дяченко. Раніше нестриманість, нетверезість, а тепер піст. Раніше плотська нечистота, безтурботність до справи спасіння, а тепер незвичайна жага цього спасіння. Раніше гріховні насолоди, задоволення плоті, а тепер муки цієї плоті, навіть страждання. І все це абсолютно добровільно й тоді, коли він міг би легко уникнути цих страждань. Так святий мученик цілком найочевиднішим чином самою справою довів щирість свого каяття, своєї ненависті до гріха, своєї любові до Христа. По завершенні літургії в Іллінській обителі був звершений молебень перед ковчегом із часткою мощей мученика Вонифатія. Бог молитвами святого мученика нехай допоможе нам стати на істинний шлях покаяння, який він колись допоміг зробити це мученику Вонифатію. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела вісімнадцятого грудня архієпископ Южненський Діодор очолив заупокійне богослужіння в Успенському монастирі біля могили схиархімандрита Іони Ігнатенка з нагоди тринадцятої річниці від дня його упокоєння. У день пам'яті схиархімандрита Іони монастирський цвинтар, як завжди, наповнений віруючими, що вшановують духовного отця, який свого часу допоміг багатьом людям, де порадою, де полум'яною молитвою і живою надією на Бога, а де простим, справжнім християнським прикладом життя. Збереглися архівні кадри дві тисячі дванадцятого року, коли зимового ранку до Успенської обителі прибули тисячі паломників, щоб попрощатися з отцем Іоною. Багато хто плакав, але несподівано з-за холодних хмар вийшло яскраве сонце і зігріло всіх присутніх, як зігрівав своєю любов'ю і молитвою старець Іона. Батюшка був наділений даром внутрішнього знання, а університети життя дали йому досвід, який не осягнути схоластичною наукою.
У земному житті він ніс важкий подвиг духовництва, приймав увесь біль і сльози, які приносили паломники в монастир. Він сам був для багатьох якби останньою надією і захисником. Наставляв, приймав, напоумлював, вимолював, учив жити завжди з Богом, дякувати Богові і за скорботу, і за радість. Більше сорока років отець Іона подвизався в ангельському чині. До нього приїжджали за порадою з багатьох країн світу. Отець Іона так говорив: життя стає цінним, коли ти проживаєш його чесно перед людьми й Богом, коли твій порадник – совість.
По слову апостола, поминайте наставников ваших. Помнили такого человека и следовали его примеру, подражали его кротости, любви, вере и житию. Пусть Господь нашего батюшку в Царстве Небесном упокоит, не лишь сподобит его вечных благ, умножит эти блага, будет с каждой нашей молитвой, с каждым нашим поминовением приближать его к себе, к себе, чтобы он за тот земной подвиг, который он сотворил во время своего земного жития, получил великую награду, которую Бог обещал любящим его. И за нас молился, и нам помогал совершать наш, нести наш земной крест и совершать наш подвиг христианского жития. Аминь.
Спаси Господи, Владыка.
Царство небесное, Царство небесное, Царство небесное, вечный покой.
До свята Різдва Христового Одеська духовна семінарія проводить цикл відеолекцій «Ясли серця мого». Бесіди на важливі духовні теми можна побачити на офіційній сторінці семінарії у Фейсбук і на Ютуб-каналі Духовної школи. Викладачі розповідають про те, як християнин повинен нести собі світло Різдва, про те, які існують сімейні традиції його святкування. Протоієрей Іоанн Желіховський представив аналіз символу віри як збірки догматів істин нашої церкви.
Евангелист Иоанн говорит, что Бога никто же види нигде же, единородный Сын сый в лоне Отче, то исповеда. Этим <clears throat> текстом очень недобросовестно манипулируют многие, когда говорят, как вы можете изображать Бога, если вот евангелист Иоанн говорит, что Бога никто не видел нигде. Как, как обычно, они ставят точку там, где в Писании всего лишь запятая. И евангелист Иоанн продолжает мысли. Действительно, Бога никто не видел нигде, пока его единородный Сын, находящийся в его лоне, его нам явил. Что значит словосочетание «шедшего с небес», когда мы знаем, что второе лицо Святой Троицы, э, как и вездесущий Бог, всегда был и на небе, и на земле? Что значит «Он сошел с неба»?
По учению Святой Церкви, второе лицо Троицы, Слово, всегда находился и на земле тоже, но он был невидим людям. Но благодаря своему воплощению Слово стало видимым людям, и в этом отношении мы можем сказать, что он сошел с неба. Никто же взыдя на небо, токмо шеды с небесе, Сын человеческий, Сын на небеси. Говорит нам об этом апостол и евангелист Иоанн Богослов.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбувся третій заключний етап марафону добра – благодійного свята, яке наша Одеська єпархія проводить вже другий рік поспіль. Цього разу зібралися понад трьохсот дітей-медиків, які щодня рятують життя. На гостей чекала насичена програма – виступи творчих колективів, колядки й пісні, тепла зустріч і подарунки, а також майстер-класи, які підготував храм на честь ікони Божої Матері Феодорівська. Підтримати благодійну справу можна через фонд «Добро об'єднує», реквізити якого ви бачите на екрані. Дорогі брати і сестри, напередодні Різдва ми часто думаємо про храм і богослужіння, але церква нагадує нам про інше. Наш дім також покликаний бути церквою, малою домашньою. Не випадково Христос приходить у світ не в палаці й не в храмі, а в простому домі, у сім'ї. Як говорить Святе Письмо, «Я і дім мій будемо служити Господові». Ці слова нагадують нам, що віра починається з особистого вибору і продовжується в родинному житті. Дім стає малою церквою не тому, що в ньому є ікони, а тому, що в ньому є мир, прощення і любов. Можна часто бувати в храмі, але приносити додому роздратування і холод. А можна жити скромно з молитвою та вдячністю, і тоді дім буде наповнений Божою присутністю. Дуже важливо пам'ятати, діти і близькі найчастіше пізнають Бога не з наших слів, а з нашого життя. Якщо в родині є повага, терпіння і спільна молитва, віра стає природньою і живою. Але якщо в домі звучать докори і крик, навіть найправильніші слова про Бога втрачають силу.
Підготовка до Різдва починається саме тут, із примирення в родині, із доброго слова замість докори, зі спільної молитви, хай навіть найкоротшої. Якщо Христос буде прийнятий у нашому домі, Він преобразить і наше життя. І тоді Різдво стане не просто датою в календарі, а живою присутністю Бога серед нас. На цьому наш випуск добігає кінця. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує четвертого січня – неділя перед Різдвом Христовим, святих Отців. У вівторок, шостого січня, навечір'я Різдва Христового, Різдвяний святвечір. У середу, сьомого січня, Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У четвер, восьмого січня, Собор Пресвятої Богородиці. У п'ятницю, дев'ятого січня, пам'ять апостола від сімдесяти, первомученика і архідиякона Стефана. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, що вийде за тиждень, ми розповімо про богослужіння та інші події в житті православної Одеси в різдвяний період і святочні дні. І з прийдешнім святом, дорогі брати і сестри, Христос народжується, славімо Його!